Зараз мені 27 років, я просто працюю в магазині, і мені за це трохи соромно. Останні роки мого життя в Україні я була фотографом, і мені справді подобалась ця робота. Подобались зйомки, івенти, спілкування з людьми. Але при цьому на периферії завжди була думка, що я роблю замало, що я можу більше, краще, швидше. А потім ми опинилися в іншій країні, в оточенні незнайомих людей, нової мови, культури. І ти ніби знову на старті, але вже маєш менше енергії, ентузіазму і врешті-решт тобі вже не 19. Тоді я вирішила, що буду плисти за течією, вчити мову, знайомитись з новими людьми, знайду хоч якусь роботу, бо ти ж не хочеш битися з безхатьками за сендвіч. В якийсь момент здається, що все налагоджується. В тебе є дах над головою, стабільна робота, ти товаришуєш з колегами, літаєш у відпустку, проводиш час з коханою людиною, і хіба це не добре? Але досі, коли в мене питають, де я зараз працюю, я відчуваю сором сказати, що просто в магазині. Я починаю виправдовуватися, що це тимчасово, що в мене є замовлення на зйомки, що це просто такий етап. І загалом маю постійне почуття провини за те, що я ніби розтрачую свій потенціал. Але чому? І тоді я почала задумуватися.
А що, якщо проблема не в мені? Що, якщо це світ, в якому нас виховують, навчив, що звичайне спокійне життя – це щось для невдах?
І спочатку хочеться звинуватити соціальні мережі, їх успішний успіх, але це ж тягнеться набагато довше і набагато глибше. Ще з дитинства нас постійно з кимось порівнюють. Конкурси, оцінки, рейтинги, хтось завжди кращий, хтось лузер. І я добре пам'ятаю це відчуття, коли хтось перемагає, а ти просто отримуєш диплом за участь. І тоді ти починаєш знецінювати себе, розчаровуватись собі і набуваєш цю дивну залежність від похвали та думки інших. І коли ти виростаєш, ця потреба в похвалі нікуди не дівається. Тобто зараз я працюю в магазині і мені соромно за те, що мені окей. В мене постійно є думка, а чи не подумає хтось, що я невдаха, і це ненормально.
Тож зараз я намагаюся навчитись покладатись на власні внутрішні відчуття, навчитись радіти простим речам, які мене оточують, і не очікувати схвалення від інших людей. І поки що найбільша проблема саме в останньому пункті, тож якщо ви захочете написати коментар, бажано позитивний, і залишити лайк під цим відео, моя внутрішня маленька дитина буде вам дуже вдячна. У мене вже щоки червоні.